Подруга мені телефонувала разів з 10, тому я зрозуміла, що щось нагальне. Світлано, нам треба негайно зустрітися, я тобі таке розкажу, але не по телефону. Я важко зітхнула. Страшенно не люблю кудись вибиратися в вихідні. Така тиша і спокій, але ні, прися з дому. Я люблю вихідні, коли не треба рано вставати, можна спокійно випити кави, приготувати сніданок, відправити чоловіка з дітьми до бабусі і просто тихо посидіти. Це буквально півгодини щастя, бо потім починається план дій на тиждень. Те купити, це приготувати, оте попрати, почистити, викинути, перемити. Далі йде улюблений вечір суботи. Я сама в порожній квартирі, дивлюся якесь кіно або лягаю спати о 9:00. Ще я люблю ранок неділі, знову тиша і кава, тоді видається, що я абсолютно щаслива. Але тільки видається. Ірка прийшла раніше, ніж треба, що свідчило, що новина ну просто вогонь. «Де твій чоловік?» – спитала вона найперше. «В селі з дітьми», – відказала я. «Ага, зараз. Ми з чоловіком його бачили з жінкою на заправці, за руки трималися, усміхалися один одному, ну чисто тобі молодята». Я зробила дуже здивовані очі і навіть вдалося засмутитися. Та й насправді засмутилася. Отже, це таки реальна реальність, а не оте моє, а може здалося. За 17 років шлюбу я вважала за нормальне охолодження стосунків. Ми вже не молоді, та й турботи постійні за дітей і побут не дають якогось бажання побути разом. Думаю, якби не наша двокімнатна квартира, то я б з радістю спала в іншій кімнаті. Андрій вже роки не відпочивав з нами, все казав, що у нього нирки і йому треба на спеціальний курорт, туди й їздив. Я почала пригадувати, скільки ж ми років вже не живемо разом як подружжя. Напевно, 3 чи й більше. Мене все влаштовує, а він і не робить ніяких спроб. Ідеальні стосунки. Діти у нас розумні і майже дорослі, в квартирі все обставлено та відремонтовано, машина придбана, на відпочинок і вихідні теж вистачає. От життя лиш налагодилося і на тобі, жінка на заправці. Що ж тепер робити? Не міг свою жінку на іншу заправку відвести. Тепер Ірина всім розкаже, що я бідна і нещасна, всі почнуть дзвонити і питати, чи у мене все добре. У мене було все добре до сьогоднішнього дня. Чоловік приїхав в неділю, і все було як завжди. Діти щасливі, а він відпочилий. Коли почати цю розмову? «Тебе бачили», – сказала я просто. Андрій затерп. Я бачила вимучену посмішку, але він зрозумів, що я знаю. «Що ти таке кажеш? Де бачили?» «На заправці. Ірина бачила тебе з цією жінкою. Не міг краще ховатися?» Я можу все пояснити. «І що ти поясниш?»
Ми разом вже 4 роки, але я не хочу йти з сім'ї. Розумієш, я люблю тебе і дітей. А ти гарно прилаштувався. Я була вражена, я не очікувала, що він просто отак нами двома користується. А що ти пропонуєш? Ділити нашу квартиру на дві і тулитися з дітьми в однокімнатній, ділити машину, заощадження. Для чого? Пояснювати дітям щось, далі батькам, далі знайомим. Як ти прилаштуєшся? Ти зрозумів, що я про тебе думаю. Ти вже собі чоловіка нормального не знайдеш, бо всі шукають і молодших, і гарніших. Отак і будеш сама. Тобі того треба? Боже, залишуся сама. Невже мені того треба? За рік діти поїдуть вчитися, а я буду сама в якійсь однокімнатній квартирі сидіти і пити каву зранку сама, дивитимуся в вікно сама, йтиму в кіно сама, готуватиму вечерю сама. Я уявила тишу, яка лунатиме довкола, речі, які лежать там, де я їх поставила, ванну, яка вільна лише для мене одної. Я так цього захотіла. Так, я дуже цього хочу, прошепотіла я зі сльозами на очах.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.